Привіт усім! Як справи? І так, сьогодні у нас буде розпаковочка, тому, тому давайте запрошу вас на мій стрім. Ви вже чуєте, як пташки співають? Весна стала реальністю. Привіт усім. Сьогодні розпакуємо разом зі мною речі. Так, ну і перший образ такий ось. Привіт, Світлана. Паски спекла ні ще, але це в суботу ми робимо зазвичай. А ти? І, до речі, сьогодні в нас е, Страсна п'ятниця, постараємося без музики обійтися танцю. Привіт, привіт. Ну, а тепер очікуйте на наступний образ. Я вчора пекла. Розумію, що багато хто в чистий четвер пече. Але ми побоялися, що вони будуть уже не свіжими до Великодня. Бюстгальтер зайвий. Ну, якщо я буду без бюста, то овечий тік-ток мене пропустить. Привіт усім. Ну і наступна кофтинка така. І дочекайтеся ще одного такого образу, де буде інша спідниця. Коротенька, більш молодіжний буде образ. Точно зайвий, та ти що? Ну, добренько, чекайте.
Так. Ну і така кофтинка із паєтками. Ну, паєтки зараз не дуже в моді. Тому не знаю, чи буду її носити, чи комусь подарую. Так, наступна така жовтенька. Дякую за подаруночки, дякую, дякую. Привіт, Аня. Як ти там поживаєш, чи не приїхала в село? Це ваш дом, так. Так, привіт, вас уже більше. Я бачила, там реагують на пряме волосся відео, то кажіть, як мені краще, з кучерями чи з прямим? Як справи? Дуже добре, нормально, це класно. Знімай. Що знімаю? Не знімаю. Що за розпаковка одягу? Ви продаєте вещі чи просто показуєте? Просто показую, якщо треба, то пишіть. Е, знімались топ-модель? Так. Ні, в село не збираюсь, зрозуміло, з кучерями. Дякую. Дякую. Так. Ну і чекайте наступну кофтинку.
Так, наступний образ такий. Який сезон другий? Малюнок на дверях топ. Ну то я у дев'ять років чи вісім намалювала. Так що не дуже слід насміхатися. Ви самі покинули супермодель, що насправді сталося? А, мене вже тоді виганяли за те, що я була незручна. У вас село, яке не скажу. Це куди образ? Ну, такий на прогулянку образ. Добре, тоді зараз змінимо ще. Розкажіть за проект «Правда», як воно не показують. По-перше, не дивлячись на те, що ти можеш мати хворих, рідних, дітей і так далі, тобі не дозволяють спілкуватися, забирають телефон. Це вже правопорушення. Так, наступна така кофтинка. І як не проси, тобі не дадуть поспілкуватись і не дадуть е, відвідати е, навіть твою маленьку дитину або ж твоїх е, хворих рідних. І це абсолютно абсурд.
Другий сезон. А платили за проект? Звичайно, що ні. Картоху посадили? <laughs> Ні. Тут ще ніхто майже не садив. Так, це така кофтинка. Так. Ну і ось така. Це остання на сьогодні кофтинка. Тому, що ж, дякую за увагу вам. Bye-bye!